Що буде далі через 10, 20, 30 років? Що чекає на людство? Чи буде третя світова війна та ядерний апокаліпсис? Ці питання сьогодні як ніколи актуальні. Хто може відповісти на них? Усі прогнози політиків, аналітиків, журналістів та науковців більше схожі на ворожіння. Багато з того, що вони говорять, просто не справджується, тому що вони не враховують головного. Вся історія людства, минула, сучасна та майбутня, описана в Біблії. І з кожним роком це видно все ясніше. Історія світу починається з Едемського саду. Бог створив Адама та Єву і поселив їх у раю, в якому було два дерева. Одне дерево називалося Слово Боже, Біблія. Це було дерево життя. А інше дерево називалося Знання, новини. Це було дерево пізнання.